Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати пісеньку. І зараз ми повторимо перший куплет, який вивчили, та вивчимо наступний. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова і повторюйте їх.
Котик з хатки вибіг няв, за ним песик гав-гав-гав, а курочка кут-кудак, а качечка кря-кря-кря. А гусочка ге-ге-ге, а телятко ме-ме-ме, поросятко рох-рох-рох, соловейко тьох-тьох-тьох.
А зараз ми з вами будемо виконувати музичні вправи.
Взяла осінь ті листочки, по кольорах склала і барвистий гарний килим з павучком зіткала.
Осінь, небо хмуриться, листопад на вулиці, а листочки опадають і тихесенько кружляють. Взяла осінь ті листочки, по кольорах склала і барвистий гарний килим з павучком зіткала.
А тепер ми прослухаємо музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно, не відволікаючись від початку до кінця. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.